Для ужгородців міські маршрутки – справжнє лихо. То переповнені, то пільговиків не беруть, то зупинки пропускають. Однак, за словами пасажирів, проблеми виникають не з усіма, особливо вихваляють маршрут номер 7.
Маршрутка дуже хорошо їздить, сімерка. Да, нормально їздить.
І самий маршрут класно їздить. Він взагалі вчасно і великий автобус.
Проблема виникла нещодавно. Автобуси перестали доїжджати до кінцевої зупинки. Причому не самовільно, а згідно з рішенням міської влади.
Було прийнято рішення, що скоротити тимчасово, тобто, щоб не їхав до кінця аж до дач, туди 1,5 кілометра вверх, а тільки до коньячного заводу. Близько 3000 ужгородців мають дачні ділянки і близько тисячі з них іще проживають там постійно на шахті. Це, як правило, пенсіонери.
Окремі депутати міської ради стверджують, що таким чином перевізники вирішили заощадити, підвозячи лише половину шляху за ті самі 2 гривні 30 копійок.
Раніше зупинка біля коньячного заводу була лише серединою дачного маршруту. Тепер вона кінцева і наступні 1,5 кілометри доведеться йти лише пішки.
Натомість водії своєї вигоди в цьому не бачать, адже невдоволення пасажири висловлюють саме їм. Та скороченню маршруту вони радіють, адже їздити там справді небезпечно.
Вибила дорогу там, що не можеш проїхати. Дуже вузька дорога, що легкова машина ще проїжджає, але з людьми їхати, як може хтось не уступити дорогу, то може машину знести з дороги, то щоб не зробити аварію.
Задля експерименту пан Петро повіз знімальну групу колишнім маршрутом. Автобус піднімався повільно, дві машини на шляху ледве розминулися. Проблеми справді виявилися не лише косметичними. Асфальт буквально кришився під вагою людини, не кажучи вже про кількатонну маршрутку. Дачники кажуть, гроші на дорогу не виділяли, доводилось латати самотужки.
Зібрали по 200 гривень дачники, ну і засипали тільки щебйонкою ями, отам. І все, тепер щебйонки вже тої у помині нема.
Оскільки ця дорога знаходиться на балансі районної ради, а саме села Оноківці, міська рада направила лист з пропозицією відремонтувати шлях саме туди. Офіційно відповіді ще нема, однак виділення коштів з мізерного сільського бюджету видається майже фантастичним, тим паче на потреби ужгородців. Тож хто і коли візьметься за дорогу, наразі невідомо.